Вітаю, панове! Розглянемо все ж таки, яке призначення і види та класифікація резисторів. Можна подумати, що банально, але не все так просто. Дуже складні є питання стосовно резисторів. Резистори призначені для обмеження сили струму та розподілу напруги в електричних колах, а також для ділення напруги. Да? Основні види – це постійний з фіксованим опором та змінні з опором, який можна змінювати за потреби, звісно ж. Класифікуються резистори за призначенням загального чи спеціального, конструктивним типом, дротяні, плівкою, об'ємні та характером зміни опору, постійно регульовані, підлаштовані. Призначення. Обмеження струму, зменшення сили струму для захисту інших компонентів. Розподіл напруги, створення дільника напруги для встановлення потрібного рівня напруги в різних частинах кола, в яких треба. Формування сигналів використовується у фільтрах та колах формування імпульсів. Як формуються імпульси, так і зглажуються, до речі. Навантаження застосовується як навантаження для стабілізації роботи схеми. Узгодження опорів використовується для узгодження вхідних та вихідних опорів каскадів. Ну і ще й мости використовуються. Види резисторів. Постійні резистори мають сталий опір протягом усього терміну служби за винятком впливу зовнішніх чинників, якщо там сильний перегрів чи що ще. Змінні резистори. Опір може змінюватися, поділяється на регульовані потенціометри, опір можна змінювати вручну під час роботи схеми, і підлаштовані використовуються для одноразового налаштування параметрів схеми. Класифікація резисторів за призначенням: загального призначення, стандартні резистори для більшості застосувань, спеціальне призначення – це високочастотні, мають низьку ємність та індуктивність для роботи на високих частотах, високовольтні призначені для роботи високої напруги, високоомні мають дуже великий опір в мегаомах, тераомах, прецизійні та надпрецизійні відрізняються високою точністю, допуск 1% туди-сюди. За конструктивним типом, а видом резистивного матеріалу діляться на дротяні, струмопровідний дріт, намотаний на каркас, забезпечує високу потужність, але має значну індуктивність, ну, найбільш поширені, недротяні. Тонка плівка з вуглецю, металу або сплавів на керамічній основі, ну, до речі, і на оксидах є. Резистивний елемент є сумішшю і об'ємні, композиційні. Резистивний елемент є сумішшю провідних та ізольованих компонентів. За характером зміни опору постійні опір залишаються незмінні, змінні регульовані призначені для оперативного налаштування опору, і це потенціометри, да, і підлаштовані призначені для одноразового налаштування параметрів схеми. До речі, повторяється. Да? Це я в 6 питав, я це мені таке розказав. Два рази повторив.
Глибше питав, він все одно й те саме. Резистор — це пасивний, двополюсний, до речі, пасивний. Резистори, катушки і конденсатори — це всі пасивні. Діоди і так далі, транзистори, тіристори — це все активні елементи. Резистор — це пасивний, двополюсний, тобто на два контакта, буває на три, якщо це потенціометр. Да? Це пасивний двополюсний електронний компонент, основне призначення якого є створення електричного опору в електричному колі. Призначення. Основні функції резисторів в електричних схемах. Обмеження струму: резистори захищають чутливі компоненти схеми, поділ напруги, регулювання рівня сигналу використовують для налаштування амплітуди сигналів аудіо та інших схем, наприклад, регулятори гучності, забезпечення узгодження, застосовують для узгодження імпедансії між різними частинами схеми або лініями передач. Формування часових затримок у поєднанні з конденсаторами використовують РЦ-цепочка, тобто час запуску той же там ШІ, широтної імпульсної модуляції, да, РЦ-цепочки. Перетворення енергії, нагрівальні елементи, потужні резистори перетворюють електричну енергію на теплову, що використовують в нагрівальних приладах, тостерах. Да, оце, до речі, не сказано в попередньому тексті. Види та класифікація резисторів. Резистори класифікують за різними ознаками. Ну і які ці ознаки: природної зміни опору, матеріал виготовлення та способом монтажу. За природою зміни опору постійні резистори мають фіксоване стале значення, яке лише незначно змінюють під впливом температури або часу. Змінювальні потенціометри дозволяють вручну або механічно змінювати величину опору, використовують як регулятор, наприклад, гучності. Підлаштовані резистори, різновиди змінних резисторів призначені для одноразового або рідкого точного налаштування схем під час виробництва та обслуговування, регулюються викруткою. За матеріалом резистивного елемента: вуглецеві, карбон, використовують вуглецевий композит або плівку, поширені для загальних застосувань. Металоплівки, металооксидні мають кращу точність і стабільність, ніж вуглецеві. Дротяні складаються з дроту високого імпедансу опору, намотані на ізоляцію основи використовують там, де потрібна висока потужність розсіювання. Де велика потужність, великі струми проходять. Тобто товстоплівкові, тонкоплівкові, за технологією виробництва резистивного шару, залежить від вольт амперних лінійний резистор, їх опір не залежить від прикладної напруги чи струму, підпорядковує закону Ома. Тобто, чому лінії? Тому що закон Ома І дорівнює У на R, да, хто не пам'ятає. Нелінійні резистори, їх опір змінюється залежно від зовнішніх, це термістори, опір залежить від температури, фоторезистори, LDR, опір залежить від освітленості, варистори, опір залежить від прикладеної напруги. Оце ними захищають пробої від молній. Так. За способом монтажу для поверхневого монтажу SMD, мініатюрні компоненти без виводів, які паяються безпосередньо на поверхню друкованої плати, зі осьовим радіальним виводом. Компоненти з дротяним виводом, які встановлюються на друкованій платі та припаються. Ну і класифікація, параметри, асортимент елементів радіоелектронної апаратури, да, радіодеталі.
<coughs> Радіодеталі. Ну, давайте розберемо це з іншого ж джерела. Я оце приберу. І резистори — це елемент електричного кола, призначений для використання електричного опору. ДСТУ 94 года. Резистор — це радіодеталь, що призначений для перерозподілу та регулювання струму та напруги на окремі ділянки радіосхеми. Резистор складається з основи з великими ізоляційними властивостями, на яку нанесено струмопровідну кулю, виготовлену з матеріалу з великим питомим, удільним питомим опором. Резистори найбільш розповсюджені радіоелемент, вони становлять 35 від загальної кількості елементів у схемах сучасної радіоелектронної апаратури. Ну, до речі, і мікросхема. Да, радіосхема складається з значної кількості замкнених електричних ланцюгів, у яких необхідно за все суворо визначені струми. От вони, резистори, і рішають ці вопроси. Між різними точками схеми необхідно підтримувати визначені напруги, теж резисторів. Ці параметри називають режимними. Режим радіосхеми встановлення режимів на здійснюється за допомогою резисторів. Головні параметри — це номінальний опір, клас точності, оце як їх шифрують, так, номінальна потужність розсіювання 3, гранична робоча напруга і температурний коефіцієнт опору. Номінальний опор називається опір, зазначений на корпусі резистора, він залежить від розміру та властивостей резистивного матеріалу. Номінальні опори резисторів загального призначення знаходяться в межах від 1 до 10 мегом, вимірюється в омах, кілоомах, мегаомах і так далі. Відхилення максимальної величини опору від номінальної залежить від класу точності допуску, з яким виготовляється резистор. Клас точності 5, 10 і 20% характеризує допустиме відхилення від фактичного, від того, що написано. Написане від того, що є насправді. Від номінального позначення на виробі. Резистор, значить, випускається першого до третього класу, і оце такі проценти відхилення. Номінальна потужність розсіювання — це максимально допустима потужність струму, тобто який найбільший струм витримують, щоб не згоріти. Да? При проходженні якого резистор може працювати надійно, зберігаючи основні параметри. Ну, до речі, він з запасом, але все умовно. Номінальна потужність резисторів, які використовують радіоапаратурі, вимірюється у ватах. Визначається поруч від 0,01 до 2 Вт. Поруч, да, поруч. Визначаються, давайте поруч ми приберемо, поруч це перекладали з руського, непонятно що. Граничною робочою напругою називається така найбільша напруга, за якою резистор працює нормально, тобто не пробиває. Якщо на резистор буде подана напруга, яка перевищує граничну, то потужність розсіювання перевищить допустиму, а потужність. Резистор перегріється і вийде з ладу. Температурний коефіцієнт опору, ТКО. Резистор — це відносна заміна опору резистора при зміні температури на 1 градус. ТКО вимірюють у мільйонних частках опору резистора при температурі плюс 25 щодо градуса Цельсія. Ну і майте на увазі, що вони ще ж Можуть нагріватися там до сотні. Да. Класифікація та асортимент резисторів. Основними ознаками, давайте ми один, рисуночок один, да. Основними ознаками класифікації резисторів є призначення, конструкція, можливість зміни опору, матеріал резистивного елемента. Ну і давайте подивимось цікаву класифікацію, спеціально скачав. Призначення. Загальне призначення, спеціальне, високочастотні, високовольтні, прецизійні, мініатюрні, дротяні, не дротяні і можливість постійної зміни, регульовані від підстроювані. Це класифікація, малюнок, взагалі рисунок должен бути. Ну, у нас малюнок. Один. За матеріалом, з якого виготовлено резистор, струмопровідні елементи поділяються на групи недротяні і недротяні вуглецеві струмопровідні елементи, являють собою плівку вуглецю, осаджену на ізоляційну основу. Елементи, що складаються з композиції природного матеріалу, наповнювачі зв'язки та дротяні струмопровідні елементи виготовляють з проволоки або мікродроту високого опору. За призначенням резистор поділяють на загального та спеціального призначення. Резистори загального призначення використовують при всіх видах радіоелектронної апаратури. Спеціального призначення для виконання спеціальних функцій та поділяються на такі: високоомні, високовольтні, високочастотні, прецизійні, особливо точні і мініатюрні. За можливості зміни опору резистори поділяються на постійні, тобто неможливі зміни. В першу чергу поділяються на регульовані, а інші на регульовані, яких можна змінювати, і підстрої, яких трошки можна змінювати. Опір яких змінюють тільки в процесі налагодження або в процесі, ну, тут точечка, налагодження або настроєння апаратури. В окрему групу поділяють саморегульовані резистори, терморезистори, варистори, фоторезистори. Так? Асортимент резисторів дуже різноманітний та означає призначення видом резистивного матеріалу, конструктивної особливості. Найбільше використання у побуті електроніки знаходять апаратурі знаходять резистори углецеві, вуглецеві. Не вуглецеві, а вуглецеві, металоплівкові, металооксидні, дротяні та композиційні. Постійні недротяні резистори включають резистори загального призначення, мають опір від 10, да, повторяється. Постійні дротяні резистори мають значну потужність розсіяння 7,5 до 50 Вт та порівняно неширокий інтервал опору до 51 кОм. Змінні резистори здебільшого представлені композиційними резисторами, вони становлять ряд опорів від 470 Ом, да, до 6,8 мегом з номінальною потужністю розсіювання від 0,5 до 1 Вт. Є до 3, кстати. Змінні резистори типу СПО об'ємні відрізняються більш високим робочим номіналом та потужністю розсіяння 2 Вт, да, а також меншими габаритами. Здвоєні змінні резистори використовують як регулятори стереобалансу з двоканальних стереофонічних підсилювачів. Інші типи змінних резисторів призначені Для регулювання гучності тембру, яскравості, контрасту та інших параметрів радіоелектронної апаратури. Особливу групу складають недротяні лінійні варистори, терморезистори, фоторезистори. Терморезистори – це резистори, опір яких значною мірою залежить від температури. Відповідно, можна міряти температуру ними. Да? Зараз вони в мультиметрах йдуть, комплект. Да? Це, зокрема, вироби об'ємного типу у вигляді стрижня або шайби, що виготовляють з напівпровідникового матеріалу, найбільш поширені кобальтомарганцеві терморезистори, термопара, да? Виготовлені із суміші оксидів кобальту та марганцю та мідно-марган. Отак. Цеві із суміші оксидів міді та марганцю використовують для температурної стабілізації електричних цепів. Ну і таке є. Потужне розсіяння в них до 1 Вт. Варистори – це резистори об'ємного типу із напівпровідникового матеріалу, опір яких значною мірою змінюється від зміни напруги. Да, це з ними велику напругу збивають, на землю кидають. Та виготовляють їх у вигляді стрижня або шайб із карбіду кремнію, використовують для стабілізації напруги в електричних цепах, ланцюгах. Да, от тут правильно, ланцюгах. Цепах. Ланцюгах. Фоторезистори – це вироби із напівпровідникового матеріалу, дії якого ґрунтується на явищі фотопровідності. Резистивний матеріал у них використовується сірчаний або селенистий калій. Використовують їх у механізмах автостопу, електрофонів та магнітофонів. Це все. Дякую за увагу. Зараз тепер як поділяються. Тобто як маркируються. Дякую за увагу.